Вітаємо! Це Союз Композит, і ми вкотре демонструємо нашим аграріям, що відновлення техніки має свої переваги перед купівлею нової. Особливо сьогодні, коли техніка та запчастини подорожчали, а концептуально нового виробники не пропонують. Сьогодні про комплексне відновлення майже еталонного агрегату в своїй категорії – плуга LEMKEN Diamant.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright.
Так, плуг EuroDiamant 10, Лемкен. Начинаем з оцієї штуки. Получається, выработка у нас іде ось отут. Дальше на цьому з'єднанні выработка, там де стоїть палець. Далі. Оце є переворотний механізм, та сама історія. Далі йдемо сюди. Отут таке саме у нас теж. Отут з'єднання по рамі. Ось воно. І доходимо до задньої частини. Тут така сама історія. Ось воно. Раз, з'єднання. І далі вилка. І оце з'єднання. Ось де стоїть оцей палець. Ну, желательно тут також ось передивитися цю ще частину. І ще тут така ось проблема у нас є. Це якраз де брус, входу в брус. Оця частина рами. Тут також выработка всередині. Ну, так вроді все.
Ось в такому стані плуг і надійшов до нас на відновлення. Більшість високонавантажених вузлів мали видимий еліпсовидний знос та існував ризик виходу з ладу всього агрегату. Тобто отвори кріплень були пошкоджені настільки, що зробити ремонт, просто замінивши пальці на заводські, вже неможливо. Через особливість роботи оборотного плугу всі вузли кріплення отримують постійні сильні навантаження. Це стосується і самого поворотного механізму, і башти плугу, та й всіх інших вузлів. Тож от що ми зробили, щоб його відновити. Провели повну дефектовку всіх систем, щоб було зрозуміло, які проблеми, крім початкових та очевидних, можуть ще трапитися. Старе покриття зняли піскострумом, і вже на цьому етапі виявилися додаткові дефекти. Всі сварочні шви перевірили на мікротріщини. Далі вже пішли самі реставраційні роботи. Звичайно, це багато зварювальних робіт, адже потрібно було відновити майже всі вузли. Це і наплавлення місць на рамі, і відновлення посадкових місць під пальці та втулки. А ще відновлення більшості зварювальних швів. Відновили вал башні трьохточкової навіски.
Левову долю всього відновлення зайняло фрезерування отворів
та доведення їх до заводських параметрів.
із дотриманням співвісності. Реставрували всі пошкоджені вибиті поверхні на корпусі плуга. Замінили вали і пальці на нові, попередньо перевіривши їх якість на спеціалізованому обладнанні. Замінили всі метизи та покрили плуг трьохкомпонентною оригінальною фарбою.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe.
Звичайно, що у часи економічних потрясінь виникає бажання зберегти ресурси. Та все одно будь-який агрегат, який працює в полі, амортизується та зношується з часом. І постає необхідність або ремонтуватися, або купувати нову техніку. І у випадку, коли на техніці вже з'явилося багато дефектів, часткові ремонти, підварювання та підлатування допомагають тільки тимчасово. Або взагалі не допомагають. І знову ж таки, у перспективі це витрата часу та грошей на нові ремонти. Тому більш вигідніше буде відновити техніку капітально до заводських розмірів та параметрів. Чому саме так? Ну дивіться, тут діє принцип «зробив раз і забув». В один момент відкапіталений плуг не потребуватиме втручань та дрібних ремонтів впродовж багатьох років. Чому варто звертатися саме до нас за ремонтом сільгосптехніки? Відновлювати та фарбувати можуть багато підприємств, але ми у «Союз Композит» маємо команду спеціалістів, яка на практиці знає, як працює техніка і які навантаження отримують вузли. І всі ці нюанси та деталі ми враховуємо при модернізації, реставрації та збірці агрегатів. Тож, якщо у вас є сільгосптехніка з напрацюванням і ви хочете зберегти ресурси та не витрачати зайве, звертайтесь, ми відновимо вашу техніку та дамо їй нове життя. Всі контакти ви зможете знайти в описі. Гарних вам врожаїв! Хай вам щастить!